Да, всіх вітаю. Сьогодні будемо разом читати псалом в російському перекладі 106, в українському перекладі псалом 107. Він доволі великий, тут 42 вірші, але цей псалом розказує нам про те, що ми повинні роздумувати над милістю Господа, зважати на те, аналізувати своє життя, як нас Бог проводить в цих труднощах життєвих, як Він нас благословляє, допомагає нам. І ми повинні прославляти Господа нашого. Отже, читаємо Псалом 107 в українському перекладі. Я буду читати в сучасному перекладі, трохи зрозуміліші деякі фрази. Прославляйте Господа, тому що Він добрий, і Його милість триває вічно. Хай так говорять викуплені Господом, котрих Він визволив з рук ворога.
Сідай, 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 Діма, не починай мене дратувати.
Ну, так, буде тихіше. Другий вірш. Хай так говорять викуплені Господом, котрих Він визволив з рук ворога і зібрав із різних країн, зі сходу і заходу, з півночі й з півдня. Вони блукали безлюдними дорогами пустелі, не знаходячи міста, в якому могли б оселитись. Переносили спрагу і голод, умліваючи душами своїми. У своїй недолі вони заволали до Господа, і Він визволив їх від страждань, попровадивши їх прямою дорогою, аби дійшли до міста, де мали оселитись. Тож нехай прославляють Господа за Його милосердя і за Його дивовижні діла для людських дітей. Адже Він напоїв спрагнену душу і зголоднілого обдарував добром. Всіх тих, котрі перебували в темряві і в тіні смерті, були сковані нуждою і залізом. Оскільки вони чинили опір Божим словам, нехтуючи порадами Всевишнього. Зверніть, будь ласка, тут увагу, що Бог напоює спрагнену душу, зголоднілого обдаровує добром, і тих, хто перебував в темряві, в тіні смерті, що вони були сковані залізом. І пояснюється, чому вони були сковані нуждою і залізом. Тому що вони чинили опір Божим словам, вони нехтували порадами Всевишнього. Але і таких Бог спасає, Він милостивий до таких людей. 12-й вірш. Тому він упокорював їхнє серце працею, вони падали, та не було кому їм допомогти. У своєму горі вони заволали до Господа, і Він їх звільнив від їхніх скорбот. Вивів їх із темряви і тіні смерті, розбив їхні кайдани. Тому нехай прославляють Господа за його милосердя і чудеса його для людських дітей. Адже це він розбив мідні брами і розламав залізні засуви.
Нерозумні страждали через свої гріховні дороги, терпіли через свої провини. Будь-яка їжа була огидною для їхньої душі, і вони наближалися до смертельної брами, але заволали вони до Господа у своїй недолі, і Він визволив їх від їхніх страждань. Він послав своє слово, щоб оздоровити їх, і визволив їх від могили. Тож нехай прославляють Господа за Його милосердя і дивовижні діла для людських дітей. Нехай принесуть жертви подяки, хай розповідають про Його діяння з радістю. Ті, котрі плавають на кораблях у морі, що торгують на великих водних шляхах, бачать Господні діла і Його чудеса в морських глибинах. Він накаже, і здіймається буря, що піднімає вгору величезні хвилі. Вони, мається на увазі люди на кораблі, підносяться до неба і знову опускаються в безодню. Їхня душа буває у відчаї від небезпеки. Вони хитаються і заточуються, наче п'яні, і вся їхня мудрість нічого не варта. Тоді у своїй біді волають до Господа, і Він визволяє їх від нещастя. Він вгамовує бурю і заспокоюються хвилі. Люди радіють, що стало тихо, і Він провадить їх до бажаної пристані. Тож нехай прославляють Господа за Його милосердя і Його чудеса для людських дітей. Нехай Його величають на народних зібраннях, і в радах старійшин хай прославляють Його. Він перетворює ріки в пустелю і водні джерела на суху землю, плодоносну землю перетворює на солончаки через злодіяння тих, що на ній проживають. Але він також перетворює пустелю в озерний край і суху землю у водні джерела. Він посилає там зголоднілих, щоб вони будували міста для проживання. Вони засівають поля, насаджують виноградники і збирають щедрі врожаї. За його благословенням вони стають численним народом і не поменшується їхня худоба. Але трапляється, що вони стають знову нечисленними, пригнобленими під тягарем страждань і болю. Він вкриває зневагою можновладців, заставляє їх блукати по безлюдних місцях, на бездоріжжі, і в той же час допомагає бідному вбратися з убогості і намножує його родину, наче отару. Бачать це праведні і тішаться, а всі нечестиві змушені закривати свої уста. Хто мудрий, нехай зауважує це і роздумає над милістю Господа. Тому пропоную вам бути мудрими і зважувати, і роздумувати над милістю Бога, який Він до нас милостивий. А як ви помітили, що Бог вирішує, як зробити, чи буде земля пустельна, та яка заростала, яка була хорошим краєм, врожайним, чи навпаки, з пустелі він робить там, де можна насадити виноградник, засіяти поле і зібрати щедрі врожаї. Це все від милості Божої.
І так само Він понижує гордого і підвищує того, хто смирений, про це також сказано в останніх віршах. Тому ми, як закликає цей псалом нас до того, ми повинні втішатися Богом, ми повинні бачити все те, що робить Бог в нашому житті, в житті інших людей, і тішитися ним, прославляти Його. Коли ми читали початок псалому, може ви теж замислювалися над вашим життям, як Бог буває впокорює серця людей, які не хочуть йти до нього, або які починають грішити. В 12 вірші сказано, Він впокорює їхнє серце працею. Вони падали, та не було кому їм допомогти. В своєму горі вони заволали до Господа, і Він звільнив їх від їхніх скорбот. Буває в нашому житті, що наше серце не впокорено, і ми починаємо чинити опір Божим словам і нехтуємо порадами Всевишнього. Ми думаємо, що ми знаємо краще, що треба для нашого життя. Але насправді Бог хоче, щоб ми на нього надіялися і йому довірялися і прославляли Його в нашому житті. І часто Бог посилає нам працю тяжку, які труднощі чи випробування, щоб нагадати нам, що все в Його руці і Він нас проводить по цьому життєвому шляху. Хочу звернути вашу увагу на 20-й вірш і на 21-й. А в 20-му вірші сказано, що Він послав Слово Своє, щоб оздоровити їх і визволив їх від могили. А як ми знаємо, в Біблії часто Слово Боже, воно асоціюється зі спасінням. А в Новому Заповіті сказано, що спасуться хто? Хто почує. А почують від кого? Про тих, хто розкаже. Тому важливо і в нашому житті, щоб ми розповідали іншим людям. Розповідали людям про ті милосердя, які Бог робить в нашому житті. Це вже 21-й вірш говорить про це. Тож нехай прославляють Господа за Його милосердя і дивовижні діла для людських дітей. Що в інших місцях сказано, що ми повинні свідчити людям про те, що Бог зробив в нашому житті. Я пропоную нам зараз молитися і дякувати Богові за те, що Він вже зробив в нашому житті, за те, що Він покликав нас до спасіння, що Він бажає, щоб ми освячувалися і всі ті труднощі, які Бог допускає чи в нашому житті, чи в житті інших, щоб вони були для нашого благословіння, щоб ми проходили це все з Його допомогою, з Його силами. Що якщо Бог нас і впокорює, щоб Він дав нам мудрості і втіхи, щоб потішав наші серця. Бо Він дає, як написано, Він напоює, це 9 вірш, Він напоює спрагнену душу і зголоднілого обдаровує добром. Це нам Бог посилає вчасно, тому ми повинні Його прославляти, дякувати Йому за те. Пропоную вам, кожному з нас, помолитися зараз за це і також попросити за спасіння тих душ, які ще не знають Бога, які в цьому життєвому шляху чи на війні вони чують чи бачать, що вони також покаялися і примирилися, бо як ми читали про тих, хто плаває, що вони, люди на кораблі, вони починають боятися, коли приходить ця тривога. І я думаю, так само і люди на війні, як бачать тривогу, то вони зразу спішать до Бога. Як в 28 вірші написано, у своїй біді волають до Господа, і Він визволяє їх від нещастя. Тому будемо молитися за спасіння таких душ. Амінь.
Амінь. Коли будемо молитися, я пропоную також молитися за конференцію, яка буде в суботу в Римі. І, можливо, хтось є бажаючий, хто хоче поїхати зі мною, то можете мені подзвонити, дати мені знати. Я буду в суботу зраненька виїжджати. І за недільне служіння моліться. Моліться, будь ласка, також за Сару, вона захворіла. Молимося. Один одного молитві доповнює, тому молитви короткі, але конкретні. Довго не чекаємо один одного, один закінчив, кілька секунд і вступає інший. Молимося, брати і сестри.
Дорогий Господь, люблячий Батьку, ми склоняємось у ніг Твоїх святих, як діти Твої, куплені дорогоцінною кров'ю Твоєї святого, Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа. Ми так щиро дякуємо Тобі за спасіння, ми дякуємо Тобі за всі благословіння, за Твою охорону, Боже, за все, що Ти посилаєш в життю, Господи. З Твоєї святої милуючої руки ми маємо все в подостатку для життя духовного і життя фізичного. Дякуємо за Твоє безмірне милосердя до нас, Господі, за те, що Ти нас прощаєш, ведеш, піднімаєш, за те, що Ти нас навчаєш, що Ти нам дарував Духа Святого, який нас потішає.